Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати КриптоМайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми переглянемо графік біткоін, подивимось ситуацію по біткоїну, подивимось наші цікаві метрики, що там оновилось, а також подивимось цікаві новини, які в нас відбуваються на криптовалютному ринку. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. А також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна на даний момент всього лиш навсього сто доларів. Навчальних матеріалів ви отримуєте на дев'ятсот доларів. Також ми ведемо торгівлю та збільшуємо наш торговий депозит. Плюс зараз ми придбали вже нові навчальні матеріали, ціна яких більше тисячі доларів. І скоро вже вони будуть доступні нашим учасникам. Кому цікаво, всі ссылки в описі, пишіть мені, відповімо на всі ваші запитання. Отже, друзі, почнемо розгляд криптовалюти біткоін. Бачимо, що після цього сильного імпульсного росту у нас зараз відбувається ось така тижнева свічка, яка знаходиться в боковику, а саме тридцять тисяч чотириста, тридцять тисяч вісімсот. В такому боковику торгується наш біткоін. І ми бачимо, що минулі два рази після такого сильного імпульсного росту у нас також три тижні біткоін знаходився ось в такому узенькому боковику. І подібну ситуацію ми бачимо і зараз. Тому, як я вже казав раніше, можемо припустити, що два-три тижні можемо знаходитись в боковику, потім, можливо, ще один імпульс, так як було це ось тут, і вихід е, орієнтовно до тридцяти чотирьох тисяч доларів за біткоін. І, відповідно, ми закріпимося вище тридцяти двох тисяч вісімсот, що буде означати, що ми перейшли в новий бичий е, цикл. Зараз е, перейдемо на наші індикатори та все переглянемо. Отже, перейшли ми на наш, друзі, такий ключовий індикатор, який нам показує, коли біткоін вже дійсно переходить в свій новий бичий цикл, коли вже він остаточно робить цей перехід, тому що ми і так вже показали, в принципі, непоганий ріст, але для того, щоб по даній метриці ми вийшли в бичий цикл по біткоїну, нам потрібно закріпитись над рівнем тридцять дві тисячі вісімсот доларів. Я думаю, що така ситуація у нас буде. Орієнтовно два-три тижні можемо поторгуватись, отримаємо ще один сильний імпульс до тридцяти чотирьох тисяч доларів, і після чого вже в нас можлива корекція. Тому подібну ситуацію, подібного розвитку, як було ось тут, будемо очікувати і в теперішній хвилі росту. Зараз, друзі, переходимо на метрику Pi-Cycle Top. Е, бачимо, що наші цілі по біткоїну вже виросли до сорок п'ять тисяч п'ятдесят сім доларів. Е, сильна зона підтримки також піднялась до двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять доларів. І це добре, тому що з кожним разом ми, наші цілі, наша підтримка рухається все вище і вище. І відповідно ми очікуємо, що біткоін прийде вже до сорок п'ять тисяч, там, саме там ми будемо фіксувати криптовалюту біткоін, інвестиційні позиції будемо продавати на відмітках сорок п'ять тисяч доларів на даний момент.
Також бачимо, що е, біткоін вже не дуже низько, скоріш за все, впаде, тому що підтримка також виросла, знаходиться на даний момент на відмітці двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять доларів. І відповідно, якщо буде корекція, то корекція можлива туди, можливо, чуть-чуть нижче, там до двадцяти шести тисяч доларів. Ну, не думаю, що біткоін вже впаде зараз низько. І, скоріш за все, ми перебуваємо в п'ятій хвилі росту. Та тут можливий боковик, можлива невелика корекція, але думаю, що в тій п'ятій хвилі росту ми вже, в принципі, повинні дойти до наших цілей сорок п'ять тисяч доларів, як ми бачимо по нашій метриці. А зараз, друзі, переміщаємось в наш Telegram-канал «Криптобізнес», наш новинний Telegram-канал. І бачимо, що майнери Riot заявили про покупку тридцять три тисячі двісті вісімдесят е, нових машин для майнингу. Як ми бачимо, що попит на майнинг росте, а це відповідно е, буде рухати ціну біткоїну вверх. Тому е, можемо, е, в принципі, зробити такі висновки, що е, якщо в нас відповідно майнинг ферми ростуть, розвиваються, постійно збільшують свої е, ось такі активи, які добувають криптовалюту біткоін, то відповідно вони розраховують, що біткоін у нас буде показувати хороший ріст. Тому для нас це є позитивні тригери, позитивні новини, які нам підтверджують, що біткоін вже пройшов своє дно, і далі ми вже знаходимося з, з цього моменту в новому бичому ринку, і біткоін поступово буде рухатись вже в напрямку росту. Щодо альткоін сезону, друзі, в нас нічого нового. Альткоін сезон знаходиться далі на своєму дні, на відмітці десять пунктів. І, як я кажу і повторюю в кожному відео, що альткоін сезон варто очікувати тоді, коли біткоін досягне е, таких відміток, як сорок п'ять тисяч доларів за біткоін, скоригується, буде в боковику, тоді ліквідність піде в альткоїни, і тоді варто очікувати альткоін сезон. Зараз перейдемо ще на інші графіки та метрики, подивимося, як це все в нас відбувалось та які е, сценарії в нас можливі. Отже, друзі, перемістились ми на такий графік. Бачимо, в нас є такий індикатор, який нам показує, коли варто продавати криптовалюту біткоін та коли можна очікувати альткоін сезон. Як ми бачимо, друзі, що біткоін зі свого дна, в принципі, досить швидко відновився, ар ес ай дійшов до своїх хаїв і ціна біткоін також знаходилась досить високо. Після чого в нас відбулася корекція та боковик. Біткоін знаходився на рівні десять-одинадцять тисяч доларів, після чого червона сітка в нас перейшла в зелену сітку. Саме тоді е, була, ось це було підтвердження, що потрібно е, продавати криптовалюту біткоін, тому що далі нас чекає корекція. І саме тоді, коли біткоін досягнув своїх піків, знаходився ось в цьому боковику, саме тоді в нас відбувався альткоін сезон. Таку подібну ситуацію ми будемо очікувати і зараз. Зараз перемістимось на теперішню, теперішній графік і подивимося, що у нас відбувається там.
Отже, друзі, перемістились ми на е, теперішню ситуацію. Бачимо, що біткоін сильним імпульсним ростом вже закріпився вище ось цієї червоної сітки. Так як я вам і казав, що я чекаю, що біткоін е, проб'є е, цю зону спротиву, закріпиться вище і буде рухатись в напрямку сорок чотири сорок п'ять тисяч доларів. На даний момент цілі це вже сорок п'ять тисяч доларів за криптовалюту біткоін. Тому, коли біткоін, ми отримаємо підтвердження, коли біткоін почне рухатись вище, дойде до своїх цілей, я думаю, якраз тоді ось ця червона сітка перейде в свою зелену сітку. Індекс R S I також буде знаходитись в зоні перекупленості по біткоїну. Тоді можна буде продавати біткоін. І саме тоді, коли біткоін буде торгуватись вже після того, коли досягне своїх хаїв, буде торгуватись в боковику, ми будемо чекати, що ліквідність почне переливатись в альткоїни, і тоді всі альткоїни проснуться та покажуть який ріст, якийсь ріст. Від таких хороших фундаментальних альткоїнів ми очікуємо два-три ікса росту і будемо задоволені зафіксувати такий профіт. Тому ось так ситуацію бачимо і, в принципі, думаю, що орієнтовно приблизно так ситуація і буде розвиватись по біткоїну. Тому, друзі, якщо це відео було для вас інформативне та корисне, обов'язково ставте лайк.